Триваюча війна в Україні та захоплення частини територій викликає питання щодо майбутнього цих регіонів. Якщо Україні вдасться їх відвоювати, то вони будуть реінтегровані в Україну, а якщо ні, то Росія збереже над ними контроль. Парадоксально, але фактично всі захоплені раніше Росією регіони перебувають у повному економічному занепаді, незважаючи на формальні заяви Кремля про вливання в них коштів. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як і чому Росія знищує економіки захоплених регіонів. Перший регіон, про який варто поговорити, це Чечня. Незважаючи на постійні вливання в регіон, він залишається одним з найбідніших у Російській Федерації. І таким залишається вже протягом двох десятиліть. Згідно з останніми провладними рейтингами регіонів, за рівнем зарплат Чечня посідає останнє місце в Росії. Середня зарплата, згідно з офіційними даними, становить близько двадцяти п'яти тисяч рублів. Наприклад, у Московській області цей показник вищий у два з половиною рази, а найбагатшими зазвичай є нафтовидобувні регіони, там середній рівень зарплат за сто тисяч рублів, тобто у чотири рази більше. Навіть Рамзан Кадиров особисто зізнавався, що Чечня без Росії не може існувати, тому що повністю залежна від російських дотацій. Водночас економіка регіону залишається вкрай мізерною, а інвестицій фактично немає. При цьому слід зазначити, що так було не завжди. За радянських часів Чечено-Інгуська автономія була промислово розвиненим регіоном і на території сучасної Чеченської республіки розташовувалися чималі промислові підприємства. Було три нафтопереробні заводи, хімічний завод, цементний і навіть завод нафтового машинобудування у Грозному. Варто зазначити, що частина промисловості була вперше побудована ще в часи Російської імперії. Грозний тоді був високорозвиненим індустріальним містом, а тепер є одним із найбідніших регіональних центрів. Більшість підприємств у Грозному було зруйновано під час двох чеченських війн, тоді суттєво постраждало місто, а разом із ним і промислові потужності. Незважаючи на те, що Росія відновлювала Чечню та повністю відбудовувала низку населених пунктів, найбільші промислові об'єкти було вирішено не відновлювати. Абхазія та Південна Осетія, підконтрольні Росії регіони, знаходяться, ймовірно, ще в гіршому становищі і сьогодні багато в чому існують завдяки дотаціям з Москви. Нагадаю, що сепаратистські рухи були підтримані Росією ще з дев'яностих, другий виток війни був у дві тисячі восьмому, після чого Росія визнала незалежність республік від Грузії та взяла, по суті, їх під свій протекторат. Їхню незалежність фактично ніхто не визнав, тому вони залишаються у сірій зоні. Останнє, за великим рахунком, є головною проблемою регіонів – їх невизнаність і нестабільність. Економіка подібних регіонів в принципі не може розвиватися, за рідкісними винятками, оскільки інвестори не знають, що очікувати від таких республік і хто гарантуватиме збереження їх коштів.
В економіки Абхазії та Південної Осетії побоюються інвестувати навіть російські громадяни, як правило, цим займається лише держава, буквально даючи фінанси для закриття бюджету. Щодо потенціалів регіону, то Абхазія має вихід до Чорного моря, і за радянських часів там знаходився порт, а разом із цим і сотні промислових підприємств. Сьогодні в регіоні залишилося буквально кілька більш-менш великих заводів, які займаються харчовою та лісовою промисловістю. Більше того, на шельфі Абхазії було виявлено запаси нафти та газу, які навіть збиралися видобувати російські компанії, але проект погоджували років десять, а потім просто на нього забили. Південна Осетія ще в гіршому становищі, там взагалі практично промисловості не залишилося, а регіон буквально перетворився на бананову республіку, не здатний навіть себе забезпечити сільгоспродукцією. Виживає регіон за рахунок дотацій із Кремля. Схожа історія сталася з так званими Д Н Р та Л Н Р після їхнього утворення. Економіки невизнаних республік тісно пов'язані з видобутком вугілля та металургією, проте стан усієї промисловості став таким, що регіони також, як Абхазія та Південна Осетія, сидять на російських дотаціях і від них залежать. Ні для кого не секрет, що обидва регіони були досить розвиненими до окупації, серйозний ресурсний потенціал ще з радянських часів дозволяв регіонам робити суттєвий прибуток і продавати величезну кількість ресурсів, енергії тощо. У незалежній Україні обидва регіони посідали також не останнє місце в економіці, особливо Донецька область. За часів правління Януковича місто Донецьк стало одним із центральних міст України за рівнем добробуту і могло конкурувати з Києвом. З початком війни у чотирнадцятому році регіон став деградувати, бойові дії завдали йому шкоди, але основну шкоду було завдано знову ж таки сірим статусом регіонів. До двадцять другого року Росія відмовлялася визнавати незалежність Д Н Р і Л Н Р і вдавала, що вона не бере участі у конфлікті. Через це територія виявилася багато в чому покинутою, а інвестицій, зрозуміло, не було. Були лише дотації з Кремля на закриття бюджетних потреб і не більше. Також регіон Донбасу був розірваний навпіл, через що низка підприємств просто не змогли повноцінно функціонувати, оскільки частина техпроцесу залишалася на підконтрольній Україні території, а без повного ланцюжка виробництва неможливо було здійснювати діяльність. Окремо варто відзначити цікаву російську практику так званої евакуації підприємств, коли Росія вивозила цілі заводи з території Донбасу під приводом війни. Таким чином, багато підприємств Донбасу було вивезено на територію Росії і там так і залишилося. Зрештою, регіон Донбасу, який опинився під Д Н Р та Л Н Р, почав стагнувати, через що населення окупованих територій почало залишати регіон. З початком війни регіон Донбасу почав ще більше втрачати свої промислові потужності через активізацію війни. Наприклад, місто Маріуполь фактично втратило весь свій промисловий потенціал, найбільші заводи були знищені. Цікавіше ще те, що російська влада офіційно заявила, що, наприклад, Азовсталь не відновлюватимуть, а це було мало не містоутворюючим підприємством.
З Криму Росія після анексії спробувала зробити вітрину, так і з чотирнадцятого року Крим почав постійно потрапляти до десятки найдотаційніших регіонів і досі там перебуває. Незважаючи на те, що федеральна влада вкладалася в низку інфраструктурних проєктів на кшталт Кримського мосту або стала вкладатися в деякі міста, економічне становище Криму так і залишається досить хитким. Правду кажучи, економічне становище Криму ще з радянських часів було важким, Крим потребував вливань, якими зараз його забезпечує російський бюджет. Важливою частиною кримських доходів був завжди туризм, який після анексії Криму суттєво скоротився на кілька наступних років. Відновився туристичний потік лише у дев'ятнадцятому році, а й з початком повномасштабної війни знову скоротився до рекордних мінімумів. Якщо за радянських часів Крим відвідувало вісім-дев'ять мільйонів людей на рік, в українське п'ять-шість мільйонів, то зараз туристів було трохи більше двох мільйонів за рік. Як бачимо, всі захоплені чи підконтрольні регіони Росії практично відразу ж починають стагнувати та економічно вмирати. Багато в чому це пов'язано з тим, що на них проходять або проходили бойові дії, а також з тим, що регіони опиняються у сірій зоні, їх ніхто не визнає, тому жодних економічних взаємодій не мають, і регіони повільно чи швидко, але просто вмирають без перспектив. У зв'язку з тим створюється резонне питання, а чому Росія не створює на цих територіях сприятливі економічні умови, щоб зробити вітрину і показати світові, що регіони завдяки їй процвітають. Крім того, що російська влада – це корупційна та некомпетентна влада, яка не може налагодити економіку навіть на своїх визнаних територіях, справді нинішнє становище захоплених регіонів влаштовує Кремль. Економічно сильні окуповані регіони – це загроза для Москви. Якщо вони зміцнюються, вони зможуть претендувати на реальну суб'єктність чи навіть на незалежність від Москви. Це у Кремлі і намагаються не допустити, саме тому у таких регіонах нічого не з'являється. Росія свідомо не відбудовувала заводи в Чечні, щоб та не могла без Росії суто економічно існувати. Росія привела до занепаду Абхазію та Південну Осетію, які тепер без російських дотацій не можуть навіть закрити банальні бюджетні потреби. Аналогічна політика проводилася і щодо Донбасу, багатого регіону України, який перетворився на іржавий пояс і підсів на гроші з російського бюджету, без яких тепер не зможе існувати. Тож економічна деградація регіонів багато в чому свідома політика Кремля для повного їх підпорядкування та втрати будь-якої альтернативи для них. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що регіони, захоплені Москвою, як правило, суттєво стагнують. Це спричинено як факторами війни та невизнаності територій, так і тим, що Кремлю просто вигідно тримати регіони у такому стані, щоб їх повністю контролювати. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.